Hello, народ, як ви вважаєте, чи може чимось здивувати смартфон вартістю 150 баксів вже всередині нашої країни з офіційною гарантією, підтримкою і бла-бла-бла? Якщо б це питання задали мені, я сказав би: слухайте, та всі вони на одне обличчя. І от який бренд подобається, той і беріть. Бо тому що залізо там усюди паскудне, камери усюди паскудні, все паскудне. Ну, коротше, типу, це чисто дзвонилка, там зателефонував, месенджери, не більше того. Однак компанія Xiaomi постійно намагається нам довести зворотнє. В будь-якому ціновому сегменті вони намагаються дати людям щось особливе. І я думаю, ніхто зі мною не буде сперечатися, що з технічної точки зору вони попереду всіх інших компаній. Живий тому приклад їх новинка під назвою Redmi 13. Будь ласка, не плутайте з Redmi Note 13, ви ж пам'ятаєте, у них є там Redmi 13, Redmi 13 там 5G, Redmi Note 13, Redmi, коротше, їх дуже багато Redmi, але це не Note, це просто звичайно цей бюджетний Redmi 13. Ви запитаєте, а чим він такий особливий на фоні своїх однокласників? Відповідаю, за 150 баксів він пропонує справжню скляну задню кришку, в той час як усі конкуренти пропонують виключно пластик. По-друге, у нього основна камера з роздільною здатністю 108 мегапікселів. І повірте мені, за 150 баксів вона фотографує, ну, дуже круто. Ну і ще вміє робити фотографії з трикратним оптичним зумом. З самого початку я думав, що це чистої води маркетинг, але після того, як зробив порівняння з конкурентами, побачив, що це не так. Крім того, у нього є швидка зарядка, новий бюджетний процесор від компанії MediaTek і купу всього цікавого. Тож, люди, я вас запевняю, якщо ви шукаєте собі щось ультрабюджетне і нове, на цей пристрій точно варто звертати увагу. Я не кажу зараз, що він краще в своєму ціновому сегменті, я не кажу, що він ідеальний, у нього є своя ложка дьогтю. Про неї ми в рамках цього відео теж обов'язково поговоримо. Коротше, я кажу, що цей пристрій точно вартий 10 хвилин вашої уваги. Тож, давайте, влаштовуйте затишне місце, обов'язково налаштуйтесь на позитивну хвилю, прихопіть із собою вподобайку, а я починаю. Для розуміння картини пропоную зайти на є-каталог і додати до порівняння героя сьогоднішнього огляду, а саме модель Redmi 13 і його основних конкурентів, а саме моделі Realme C55, HMD Pulse Plus і нехай ще буде Moto G24 Power. Всі вони коштують плюс-мінус однаково, але технічні характеристики у них відрізняються. Тож протягом нашого огляду ми будемо ще не раз звертатися до цієї таблиці, щоб ви змогли зробити порівняння характеристик. Приїхав до мене смартфон в такій маленькій і доволі охайній упаковці. Всередині, окрім самого пристрою, я знайшов USB-A на USB-C кабель, голку, фірмовий силіконовий чохол, макулатуру і захисна плівка вже наклеєна на екрані смартфону. Тобто такий собі майже типовий сяомішний набір. Майже тому, що до комплекту, як ви могли бачити, не поклали блок живлення. Тобто 33 Вт швидку зарядку він підтримує, але блок живлення покласти забули. Тож, якщо раптом вдома у вас його немає, будьте готові до того, що треба буде Купувати окремо. Хотів сказати, що це доволі нетипово для бюджетного сегменту, як після цього згадав, що недавно робив огляд HMD Pulse Pro, якому теж забули покласти до комплекту блок живлення. Тож це, як ви бачите, потрохи стає нормою навіть для бюджетників. Скляна задня кришка — це, звісно, дуже круто на дотик і для того, щоб виділитися на фоні конкурентів, але мені хочеться задати питання виробнику: навіщо? Краще ви сюди встановили, хоч і недорогу, але AMOLED-матрицю, а ні, ви сюди запхали IPS-екран, проте запропонували скляну панель. Враховуючи те, що більшість людей буде користуватися цим смартфоном, одягнувши комплектний чохол, від неї толку небагато. А якщо раптом ви збираєтесь користуватись смартфоном без чохла, знайте, що оця скляна кришка дуже добре збирає відбитки пальців, тобто максимально непрактична. Плюс до того вона не міцна. Якщо смартфон кудись впаде, скляна кришка одразу розіб'ється, в той час як пластик залишиться неушкодженим. Тож на дотик, звісно, приємно, загальні почуття позитивні, але практики 100% скажуть цій кришці ні. По всьому іншому я не можу відзначити нічого особливого. Смартфон величезний, за габаритами він плюс-мінус такий самий, як і його попередник. Ось, наприклад, як він виглядає на фоні iPhone 15 Pro. Тобто це справжня лопата. У нього є аудіоджек, інфрачервоний порт, сканер відбитків пальців встановлено в кнопку живлення, працює він відмінно, так само, як і на всіх інших навіть бюджетних Redmi. Лоток для сім-карт гібридний, тобто можете встановити або дві сімки, або одну сімку і карту пам'яті microSD. Стереозвук не завезли, мультимедійний динамік тут один, і його якість, м'яко кажучи, посередня. Тобто користуватися можна, дзвінок не пропустити, але все інше мінус. Лінійний вібромотор за ці гроші сюди, звісно, теж не запхали. Він тут з ексцентриком доволі неприємний і, до речі, переслідує вас усюди, де б ви не гуляли по інтерфейсу HyperOS. Також бюджетність цього пристрою видають доволі товсті рамки навколо дисплею. Однак, знов-таки, враховуючи ціновий сегмент, це норма. Дивлячись на папір, можна помилково сказати, що тут встановлено крутий екран, типу Full HD плюс роздільна здатність, частота розгортки 90 Гц. Однак, якщо ми говоримо саме про бюджетний сегмент, я вважаю, що сюди треба встановлювати все ж таки роздільну здатність HD+, тому що ті чипи, які пропонують виробники за ці гроші, ну вони просто не можуть нормально розкачати Full HD плюс роздільну здатність. Інтерфейс від цього лагає, постійно лагає. Тобто так, коли ти просто дивишся на статичне зображення, воно набагато краще, ніж HD+. Однак, коли ти починаєш тільки там щось скролити, щось робити, ти одразу бачиш ці мікрофрізи, і вони усюди. 90 Гц геть не рятують ситуацію. Скажу вам чесно, що цей смартфон справжнє гальмо, навіть враховуючи його ціну. І новий процесор, оцей Mediatek Helio G91 Turbo, який, по суті, просто перевзутий Helio G85, G88, Теж ситуацію не рятує. Чому я так емоційно про це розповідаю? Тому що є на ринку виробники, які чудово це усвідомлюють. Взяти хоча б ту компанію HMD, про яку майже ніхто не знає. Вони встановили роздільну здатність HD+, встановили майже чистий Android, дали людям оновлення там стільки протягом 2 чи 3 років. Ось і все. Для мене, як для користувача, це набагато важливіше, ніж роздільна здатність Full HD+, яка постійно лагає. Тобто сама по собі матриця непогана за ці гроші, однак їй або потрібен більш потужний процесор, або компанії Xiaomi треба було ліпше працювати над оптимізацією свого інтерфейсу. До речі, працює новинка одразу з коробки на 14-й версії Android. На 15-ту версію зеленого робота розраховувати 100% можна, а от на рахунок 16-ї це питання. Оскільки ми вже частково зачепили тему продуктивності, а саме я вже почав вам розповідати за новий процесор від компанії MediaTek, скажу, що він на практиці майже не відрізняється. Знов таки, повторюсь, від чипів Helio G85 чи Helio G88. Це все те саме бюджетне рішення, виготовлене за нормами 12-нанометрового техпроцесу. Тобто воно і не енергоефективне, і не потужне. Для того, щоб пограти в якісь казуалки чи там в якісь шутери по типу PUBG на мінімальних середніх налаштуваннях графіки, його буде достатньо. Однак навіть інтерфейс, як я сказав раніше, з роздільною здатністю Full HD+, він розкачати не може. Тобто це типове, банальне початкове рішення для бюджетного сегменту. Нічого надприроднього від нього точно не чекайте. До речі, виробник в новому поколінні навіть в базовій модифікації вже пропонує 6 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ постійно. Пам'ятаю, що раніше було 428 і далі там вже з'являлося 6. Не так, щоб це сильно рятувало ситуацію, просто констатую факт. Хоча, якщо ви зайдете на офіційний сайт, то побачите, що тут можна там встановити щось 13 ГБ оперативної пам'яті, там все віртуальне і так далі. Хоча все це чисто веде маркетинг. Ось і на практиці це вам ніяк не допоможе. Як на мене, головне, що рятує Redmi 13, це його камера. Основна тут дійсно за свої гроші прямо топчик. Подивіться на деталізацію в день. Важко уявити, що ці знімки зробив пристрій вартістю 150 баксів. Я не можу сказати, що такі конкуренти, як, припустимо, Realme C55 чи там C65, фотографують набагато гірше. Просто, якщо ми говоримо за Xiaomi, от раніше їх бюджетники фотографували як шмат лайна, ну всі ультрабюджетники. Ті, що там вже далі йдуть, там серія Note, вони там вже непогано порались. А от ультрабюджетники, ну постійно вони отримували цей сенсор на 50 мегапікселів, який фотографував як шмат лайна. Тут вони цю ситуацію виправили. Плюс до того додали трикратне оптичне наближення. Ну, швидше за все, мова йде за цифрове наближення з додатковими алгоритмами. Чесно кажучи, мені все одно, як вони цього досягли, тому що результат дійсно крутий. Відео записує очікувано погано, в максимальній роздільній здатності Full HD, однак нічого іншого від бюджетника я не очікував. Фронтальна камера теж просто непогана за свої гроші. Скажімо так, користуватися можна, принаймні фотозйомкою.
А ось і відеозйомка на фронталку. Вміє писати в Full HD 30 кадрів на секунду, зацініть якість запису звуку, ну і якість самого зображення. Що стосується часу автономної роботи, ситуація плюс-мінус така сама, як і у однокласників. Тут встановлено акумулятор ємністю 5030 мАч з підтримкою швидкої зарядки по дроту потужністю 33 Вт. Повної зарядки зазвичай вистачає до 2 днів роботи. І те, якщо ви не будете користуватися GPS, не будете грати в ігри, а так чисто месенджери, відповіли на дзвінки, ну це якщо будете купувати, там, не знаю, мамусі, бабусі, тоді до 2 днів. Якщо будете купувати собі, тоді можете розраховувати до 1,5 дні роботи. А то і на день. Коротше, типові показники для бюджетника з акумулятором на 5000. З того, що забув сказати, для нашого ринку тут завезли NFC, тобто безконтактні платежі підтримуються, з цим проблем немає. Підсумовуючи, що я можу сказати? В Україні Redmi 13 офіційно продають від 6299 гривень. Як я казав спочатку відео, в принципі, за свої гроші смартфон цікавий, бо пропонує нетипові матеріали корпусу, пропонує дійсно дуже круту основну камеру і адекватний прайс. Чесно кажучи, єдине, чим він мені не сподобався, це робота інтерфейса. Ну, він справжнє гальмо. Звісно, все це можна було б списати на його вартість. Типу, чого ти там очікував від пристрою за 150 баксів. Однак я нещодавно юзав інший бюджетний пристрій за ті самі гроші, і він працював набагато цікавіше. І я не знаю, знов таки повторюся, для мене це набагато важливіше, ніж роздільна здатність на папері Full HD+, і все інше. Навряд чи хтось собі буде купувати серйозний камерафон за 6300 гривень. Або подивиться на його там кришку, типу, о, скло, беру. Щось я в це не вірю. Такі справи, це була моя думка і мої спостереження. Своїми ви зможете поділитися в коментарях. А в мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Друзі, прошу вас, не розходьтеся. Прямо зараз ми проводимо розіграш смартфону iPhone 15 Pro. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити мінімум 300 гривень на допомогу ЗСУ. До нас звернулися хлопці зі східного напрямку, і прямо зараз їм конче необхідна просунута система РЕБ для того, щоб боронитися від ворожих FPV-дронів. Сума, яку ми маємо зібрати, 405 тисяч гривень. І я впевнений, що для нас з вами це не проблема. Тим більше, коли на кону стоїть новенький смартфон iPhone 15 Pro. Пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Умовно, вартість одного квитка становить 300 гривень. Якщо ви купите 10 квитків, у вас в 10 разів збільшуються шанси на перемогу. Давайте подивимося звернення від наших бійців, після чого я вам покажу звіт від переможця попереднього розіграшу смартфону iPhone 14 Pro Max і будемо розходитись.
Бажаю здоров'я! Ми бійці 403-го окремого стрілецького батальйону. Звертаємося до вас, глядачі та підписники каналу Andro News, з проханням про допомогу.
На даний момент ми виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку, і нам дуже необхідні деякі речі. Це в першу чергу РЕБ мобільний для захисту наших транспортного засобів від ворожих дронів, а також мобільна станція інтернету Starlink для автомобіля, тому що без зв'язку зараз ніяк. Тому, якщо зможете, допоможіть. Кожна гривня – ваш крок до перемоги. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Ну а що стосується переможця попереднього розіграшу, він замість смартфону iPhone 14 Pro Max обрав грошовий приз розміром 44 тисячі гривень. Ми йому їх переказали, він нам написав слова подяки, і на цьому все закінчилось. Друзі, посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!